Дитячий фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Фліска для хлопчика, йде як курточка, розмір на три-чотири рочки. Такий тедік на дівчинку безрукавка, розмір сто десять. Фліска на хлопчика на замочку, розмір сто чотири. Фліс для дівчинки, тедік, розмір сто сорок шість. Така фліска плотна для хлопчика, розмір сто двадцять вісім. Легесенька фліска для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Ще одна фліска для хлопчика, розмір на півтора року. Такий плотний фліс для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Флісочка для дівчинки, розмір сто десять. Флісова безрукавка для дівчинки, розмір сто двадцять два. Такий чоловічок для хлопчика, розмір п'ятдесят два. Флісові штани для хлопчика. Така флісова курточка для дівчинки, розмір на дев'ять місяців. Легенька фліска для дівчинки, розмір на два роки. Така фліска для хлопчика, розмір дев'яносто восьмий. Ще одна фліска для хлопчика, розмір вісімдесят шість. Така легенька фліска для хлопчика, розмір сто десять. Така яскрава теж для хлопчика, розмір дев'яносто два. Ще одна фліска, розмір сто двадцять два. Плотний фліс для хлопчика, розмір сто двадцять вісім. Така класна флісочка для хлопчика на дванадцять місяців. Ще одна фліска для хлопчика на замочку, розмір сто чотири. Така фліска для дівчинки на замочку, розмір сто сорок шість. Такий фліс яскравий для хлопчика, розмір сто тридцять чотири. Фліска легенька для дівчинки, розмір сто двадцять два. Така фліска для дівчинки, розмір сто тридцять чотири. Ще одна фліска для дівчинки, розмір сто сорок.
Така фліска піжамного варіанту на дванадцять років. Фліс для хлопчика на замочку, розмір сто шістнадцять. Така фліска для дівчинки на дванадцять років. Флісова куртка для хлопчика, розмір вісімдесят. Легенька фліска для дівчинки, розмір сто двадцять вісім. Такий фліс для хлопчика, розмір сто шістнадцять.